Міцного здоров'я.
Сьогодні у нас офіційне відкриття нашого Херсонського українського культурного центру імені Олександра Меньшова. Херсон, наша область, це завжди була Україна. Тому Херсонський український. Чому культурний? Тому що ми всі розуміємо, що без цього нічого не буде. Імені Олександра Меньшова, Сашко. Ми його знали особисто, ми дружили. Справа громад наша дружила з пластунами. І Сашко – це наш письменник херсонський. Він писав в жанрі альтернативної історії. Він написав книгу «Репринти незакінчених чернеток» про Другу світову війну, про ОУН, тут у нас тут було ОУН. І він пішов воювати, як тільки він виїхав з окупації. Він написав книгу «Я, Фокс і окупація» про окупацію тут, вже не в альтернативному жанрі. Отак йому в житті він писав про окупацію Другу світову і сам був в окупації теперішньої війни. Він мріяв про те, як війна закінчиться, і ми будемо відновлювати Херсон разом всі. Але сталося не так. Ну а тепер ми будемо відновлювати, да, з його ім'я. Якщо ми не читаємо своїх книжок, нас будуть змушувати читати книжки. Якщо ми не знаємо своєї культури, нас будуть змушувати. Я дуже вдячна, що ви звернули іменно на наш проєкт, тому що всі проєкти були заточені, от допомога зараз військовим. А у нас ще й Херсон, а ми ще й під обстрілами. Але це настільки важливо, ми вважаємо, що у нас вийшло. І це ще початок. Це, знаєте, Херсонський український культурний центр – початок. І тому фонду Порошенка велика подяка, пані Маріна, Петро Олексійович. Я знайшла у Львові сваргу. Вони зробили два костюми, вони автентичні. Оці костюми повністю скопійовані з музейних. Це 1912 рік. Князь Григорівка, Каховський район, Херсонська область. Поруч Кізомис, Білозерський район, наша Херсонська область. Зараз він під обстрілами з 1934 рік до 1912. А спідниці і фартухи – це Мала Кардашинка, Голопристанський район, 19 сторіччя. Отак у нас одягалися. Трохи по-іншому, ніж на Західній Україні. І оце ми зробили, дякуючи вам. Дякую, правда. Это для нас это было.
Нормально, нормально.
І ми сьогодні дійсно присутні при відкритті Херсонського українського культурного центру. І я щойно Петра Олексійовича запитувала, а хук – це удар, є удар.
Да.
Так от у вас, якщо це все скоротити, буде хук-центр. Ударний центр, тобто ми будемо нищити не тільки зброєю наших ворогів, але і українською культурою, українським словом, українськими книжками, українськими піснями і нашою українською любов'ю до рідної землі.
Дякую.
Перш за все, велика подяка Оксані і величезній нашій команді. Я думаю, що почати я хотів би з вражень перших. Вражень від Херсона. Херсон пустий. Те, що ми приїжджали, майже нема людей. Постійно, поки ми їхали, гупало дуже подібно, як гупає зараз. Ми сьогодні прийняли рішення і даруємо вам не тільки комп'ютери, а даруємо в коробки Лего. Чим зараз граються? Даруємо цукорки.
Дякую. Супер.
І чому це важливо? І зараз цей цукорок ідентифікує в цьому місці 4 об'єкта, які, можливо, створюють безпосередню небезпеку. І це той настрій, в якому живуть зараз херсонці, і в цих умовах. Про що вони думають? А вони думають про Херсонський український культурний центр імені Олександра Меньшова. Моя Україна, де армія, мова, віра, ви, справа громад, Марина, фонд. Ми на сьогоднішній день живемо для того, щоб вести Україну в Європі. І от головний підсумок.
І це мета роботи вашого центру. От ви працюєте для того, щоб нашої з вами України було більше. І для цього потрібні комп'ютери, для цього потрібні книжки і не тільки. Для цього потрібен проектор. А я вже подивився, що, напевно, щоб ми тут мали і EcoFlow, а потім маємо мати і Starlink. А як тепер ми це оформимо? А це буде другий грант Марини.
Я напишу.
Тому що я Маринини думки теж вмію читати. І це буде другий грант Марини, який буде виданий по критеріям харизми. А по харизмі Оксану ніхто не переб'є. І незважаючи на вибухи, і незважаючи на те, що багато людей з Херсона виїхало, ми тут тримаємо армію, мову, віру, наш рух в ЄС, НАТО. Ми тут тримаємо нашу, нашу, нашу Україну. І за це вам величезна вдячність.
Добре, Петро Олексійович.
Спасибі.
Слава Україні!